Йоу, Булченята, довгоочікуваний бета-тест Zenless Zone Zero нарешті вийшов, і якщо кому цікаво, то в цьому відео ми з вами його і подивимось. Дуже велике дякую за це відео такому чудовому хлопцю, як Степарі. В нього завжди на каналі можна знайти всі новинки, які виходять в гача іграх. Тому посилання на його каналчик я залишу в дописі цього відео. Перш за все, ми з вами подивимося геймплей різних персонажів, саме файтингу і ультимативки я вам виріжу, щоб поменше було, але можу сказати, що виглядає все доволі прикольно. Хто грав в Honkai Impact, той зрозуміє, що це, тому що тут файти більш тунельні, нема такого відкритого світу, ви переходите до кімнати, з кімнати до кімнати, і там відбувається уже файт ваших персонажів. А також той, хто грав в Devil May Cry, зрозуміє, що це прикольний слешер і з дуже гарною анімацією. Виглядає все максимально сочно, максимально пропрацьовано на цей період, хоча це ще рахується не фінальний проєкт, це тільки бета-тест, тому деякі речі вони щонайменше дороблять або замінять. Про всіх персонажів я вже розповідав раніше, відео в закріпі зверху, якщо вам цікаво. Що можу сказати, на цей період, на який вийшов саме бета-тест, і дивлячись на саму гру, на сам файтинг, як все відбувається, виглядає все дуже прикольно. До речі, додивіться відео до кінця, тому що в кінці ми з вами ще будемо дивитися айдл анімації всіх персонажів, а також прогулянку по місту, тому, думаю, вам буде цікаво це переглянути. Так як це проект, знову ж таки, наших розробників Genshin Impact, тобто від Hoyoverse, то деякі речі будуть схожі на персонажів і на мувмент з Genshin Impact. Наприклад, дівчинка з мечем і з вушками, як в Тігнарі, дуже-дуже схоже файтиться, як наша кицинка. Те, що я казав саме про мувмент і пропрацювання моделей персонажів, ви теж дізнаєтесь трішки пізніше, коли будете дивитися на айдл анімації персонажів. Тут доволі прикольна анімація тіл, всіх персонажів, в них все ворушиться і відбувається не статично.
さら地にしてやる。くらえ、コンクリートポール。ポケットすんな。
えへん、すごいでしょ。うん、ほっ、りゃ。
行動開始。
これが一番妥当な結果だ。はいよ。
わーい、これで超豪華なお祝いディナーが食べられ。
Тож переходимо ми з вами саме до меню наших персонажів. Як можете бачити, зараз воно виглядає саме так. В кожного персонажа, якщо ви бачите, різні детальки ворушаться, вушки, ніжки, ручки, волосся, буба і все інше.
私は高くつくわよ。私はこの道着を貫き通す。見ないでください。私を呼んだのにゃ。おい、私を見くびるな。
工事開始だ。了解。厳しめに行こう。
Також це не фінальний білд всіх персонажів.
ご飯 は出る？
Ви самі повинні розуміти, що з виходом нових патчів будуть показуватись нові персонажі. А саме отак виглядають idle моделі, idle анімації наших персонажів. Тут ви бачите equipment, в equipment саме ви додаєте, якщо ви придивитеся, на платівки, до речі, дуже схоже, платівки музикальні, і ці платівочки, я як розумію, будуть додавати вам деякі плюси в статистиці, саме, наприклад, до атаки, до захисту і там до відновлення енергії і так далі.
今度は重労働か。了解。厳しめに行こう。
秩序を乱すべからず。
Ось ця дівчинка, про яку я казав, що вона схожа на Тігнарі вушками, а movement як у нашої кицинки, а буба у неї шевелиться як ні у кого із Геншину.
私はこの 道着を貫き通す。しっかり頑張ります。
Персонажі доволі милі, доволі прикольні. У кожного, до речі, є своя історія. Про деяких із персонажів знову в закріпі можете подивитися. Я робив саме історії, розповідав, хто з них де працює і хто в якій компанії знаходиться.
おい、あたかったらサバを食べに行こう。あたしを呼んだのにゃ。
スターライトナイト出発。俺には2丁の。
Всім, хто полюбляє філейні часті, цю дівчину потрібно прокачувати максимально.
稼ぎ時ね。
Для кожного тут знайдеться свій герой, що для дівчат, що для хлопців.
何かよ。準備完了。
行動開始。
Отак от буде виглядати саме прогулянка по місту. Доволі прикольно, але знову ж, маючи на увазі те, що це тільки місто. Саме з вами проходити завдання ми будемо за допомогою терміналу, будемо вибирати, яке завдання ми будемо хочете проходити, і те завдання ми будемо проходити. Бачите, це у нас магазин, в якому ми купляємо платівки, які будуть нам додавати якихось плюшок нашим героям.
宝石の特徴は口調は味わい深いのですよ。
Виглядає все прикольно. Саме в цьому ось прилавочку ви можете подивитися тут на стелаж з мангою, ззаді побачити якісь для себе знайти відсилки на щось. Наприклад, ось є відсилочка на Джоджо, доволі схоже. Так, заходимо до себе в кабінет, біжимо до свого терміналу і вибираємо завдання, на яке будуть йти наші з вами герої. До речі, музика тут доволі класна, мені все подобається, так само, як і стилізація. Все в такому драйвовому електростилі з якоюсь домішками якогось електророку. Все виглядає, ну, я не знаю, доволі класно. Виглядає реально, наче ти граєш в Devil May Cry, але у всесвіті Геншину, який на років 2000 років вперед <laughs> пішов, а можливо і навіть більше. Тож всім тим, хто чекає Zenless Zone Zero, почекайте ще трішки, як ви бачите, виглядає все доволі перспективно, доволі сочно. Да, тут не буде такого відкритого всесвіту, скажімо, як в Genshin, але якщо вам подобаються такі тунельні файти, подобаються такого роду ігри, то Zenless Zone Zero для вас. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися, па-па.
勝つのは私だ。